Нідерланди дозволять Україні використовувати свої винищувачі F-16 для ударів по військових цілях на території Росії. Єдина умова країни – це дотримання міжнародного гуманітарного права. Про це повідомляє міністерка оборони Нідерландів Кайса Оллонгрен. Вона зазначила, що те, як саме використовувати F-16, це рішення українських військових. За її словами, що є законні цілі за межами України, які треба уразити для оборони та захисту держави. Пані Оллонгрен також розповіла, що перші винищувачі, ймовірно, надійдуть до України вже цього літа.
Поблизу угорського кордону знайшли покинутий мікроавтобус. Також виявили пошкодження загороджувального паркану та сліди невідомих осіб. Про це повідомила речниця Мукачівського прикордонного загону Леся Федорова журналісту Віталію Глаголі. За словами речниці, 18 людей нібито перерізали огорожу і втекли в Угорщину. Федорова зазначила, що угорська сторона поки не підтвердила факт незаконного перетину кордону.